Понеділок розпочнеться з помітним вітром по всій Україні. 3 листопада вітер місцями посилиться до 12 метрів за секунду. Давайте з'ясуємо, наскільки тепло буде цього дня та чи варто брати з собою парасольку. На Київщині температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде майже чистим, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним, дощу не буде. У Сумській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується чисте небо без хмар. На сході. У Харківській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Очікується ясна погода без опадів. На Донеччині температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується невелика хмарність без дощу. У Луганській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується значна хмарність без опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде з помірною хмарністю. На Херсонщині температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Криму температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без дощу.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується помірна хмарність без опадів. Подобається наш прогноз? Не забудьте підписатися на канал і натиснути лайк. Поділіться цим відео з друзями та близькими. Ваша підтримка надихає нас готувати для вас прогнози щодня. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Івано-Франківській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 9. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. На Буковині температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі плюс 10. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо буде переважно хмарним, але опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Спостерігатиметься помірна хмарність. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Хмарність буде незначною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 6. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується ясна погода без опадів. На Черкащині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без дощу. На Дніпропетровщині температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі – плюс 8. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується чисте небо без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Ось така погода чекає на нас 3 листопада. Сподіваємось, наш прогноз допоможе вам спланувати понеділок ідеально. Бережіть себе, і нехай цей день принесе вам багато гарних моментів. До зустрічі в наступному прогнозі.